Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Вийшла на величезне поле. У нас сьогодні тепло, пишу відео для вас. Відеороздум, знаєте, де вона та правда зараз? Де та правда зараз, друзі? Ви подивіться, як цікаво розгортається нам світ. Дивишся там, читаєш. Одні кажуть, їж ось те, інші кажуть, те не їж. Всі там десь розвивають свої думки, намагаються мислити, омислювати своє життя, розповсюджувати свої думки, розкривати їх. Всі хочуть якось так проявитися. Це чудово. Але де вона та правда, друзі? Як ви думаєте? Де правда? Хтось каже, правда в кожного своя. Можливо. А ви уявляєте, якби була правда в кожного своя, і нас тут на землі там скільки, 8 мільярдів, і в кожного вона своя. Що це було би? Зараз ось сижу, думаю про те, як заходять нові знання для людей. В принципі, доступ у всіх однаковий. Бери, бери все, що хочеш, бери. Але ж маєш розуміти якусь глибину вже наразі на сьогодні. І ця глибина, вона відкривається зсередини, а не ззовні. І коли я ось в свій час також досліджувала ці процеси, думала, ось це вже пізнала і вже мені не цікаво. Ось це зараз іще пізнаю, прочитаю ще там декілька книжок, і вже буде мені все ясно, і вже буде в мене вся правда, якби така, яку я хочу її знати. Мабуть, це так. Правда, яку ти хочеш знати, для тебе є правдою. І коли я замислилась над тими речами, що, прочитавши найскладніші там книги, послухавши найскладніших майстрів, які, тобто, більш глибинно розкривають своє знання, тобто через себе нам, людям, проводять, всім людям, нам тут. У нас багато таких зараз є. Знаєте, я зрозуміла все одно, що все охопити неможливо. Але є щось таке базове, є щось таке цінне, яке кожна людина відчуває сама в собі. І ось я дивлюсь на весь світ зараз, завдяки тому, що ми маємо змогу так, в інтернеті читати, слухати книжки. Ми можемо дивитись різні відео, ми можемо знайомитися з багатьма людьми, але все ж таки всередині нас залишається одна така якась річ, вона завжди хоче докопатися до правди, або, як то кажемо, до істини, так?
Я копала, друзі, копала дуже довго, допоки я не дійшла до тієї правди, яку я хотіла в собі усвідомити. Я вам зараз скажу, що це було. Зараз я вам скажу, що це було. Дуже гарна трава, така м'яка-м'яка трава. Не знаю, видно там, видно. Молоденька, свіженька, тільки-тільки почала рости. Так от, коли я була на якійсь межі майже розчарування, от майже розчарування, я подумала, ні, має щось бути одне, але таке, щоб всі люди розуміли, щось має бути. І як би не ходили ми навколо всяких істин, філософій, там різних вчень, всього-всього, все одно, друзі, сходиться все на тому, що людина є носієм того самого цінного знання про себе. І воно відкривається не звідкись, а всередині тебе. І коли я оце такі речі в собі прокручувала, я зрозуміла те, що поступово, покроково можна усвідомити навіть на тонесеньких речах, майже невидимих, можна усвідомити в глибинах самого себе, що ти там носиш, що тобі туди такого вкладено, що ти маєш його розпізнати і ти хочеш це зробити. І оце, знаєте, підштовхує дійсно, ніби ти голодний, ніби ти голодна, ніби ти хочеш пити і не знаєш, що його випити. От я вам казала, так, нектар. Нектар оцей, як він називається? Ой, обожуючий нектар. Він називається обожуючим, тому що він обожує, оживлює душу. І обожуючі речі ми можемо робити кожного дня для себе. Тобто не виходити за межі людяності, не виходити за межі своїх принципів життя. І, знаєте, коли я, наприклад, питаю часто в людей, скажіть, будь ласка, а за якими принципами ви живете? От за якими принципами ти живеш? От поясни мені. Люди замислюються. І це питання, воно є нелегким чомусь, за якими принципами ти живеш. Так? Твої особисті принципи, які в цьому житті? Мені здається, що дуже багато людей не усвідомлюють того, що у них вони не пробудовані, ці принципи. Абсолютно не пробудовані.
Часто говоримо за якісь цінності, так, за цінні речі, безцінні речі взагалі. А от принципи, за якими принципами ти живеш? От замисліться, будь ласка. І чи відповідають ці принципи твоєму тому глибинному бажанню пізнати себе як призначення своє на цій землі, як того, хто може або вести за собою, або організовувати щось цінне, або проводити щось через себе неймовірно цікаве і собі, і людям. Чи є принцип, наприклад, такий пізнати до глибини свою істинну природну сутність? А ми всі для цього народжуємось тут, друзі. Хтось каже, уроки проходити, карму проходити. Так, звичайно, але це сюди входить, в ті принципи. Пізнати себе, для чого ти тут. І коли я зрозуміла, що кожна людина несе з собою тільки, ну, якщо вона проводить, розкриває, так, якусь одну якусь, чи філософію, чи направлення, чи просто щось, знаєте, от, ну, от несе з собою, так, вона може нести тільки так, як вона може сама це усвідомити. І якщо брати будь-що, будь-які там <laughs> якісь усвідомлення, у людини не виходить насититися, ну не виходить насититися будь-чим. Можна читати цікаві романи там, так, про кохання, можна якісь дослідницькі книжки читати, можна розслідувати детективи разом з автором, можна десь іще кудись занурюватися, можна там читати про політику, про світлове господство, там іще про світове господство, ще про щось так, але все одно людина буде лишатись ненасиченою тим, що її все одно зсередини буде спонукати знайти те, що вже потрібно в собі розкрити. І зараз, друзі, масово відкривається в людях цей запрос. Оце запитання «Я хочу». І коли я зрозуміла сама для себе, що поки я не усвідомлю, як співпрацювати з моєю духовною силою, яка є, як її от просто побачити, відчути, прийняти, запросити, активувати, тобто, простими словами, зрозуміти. От. І коли я почала це дійсно розуміти, тоді вже відкривається світогляд. Світогляд новий, світобачення об'ємне. Відкривається, знаєте, от Ти більше не блудиш, не блукаєш. Ти більше просто не хочеш розпилюватися більше. Ти, наприклад, збираєшся, так? Але збираєшся, зібраний, але відчуваєш об'ємно все навколо, як воно працює, як живе. І мало того, ти починаєш спілкуватися напряму, просто відчувати, спілкуватися, це не значить голосом, а просто ти спілкуєшся вібраційно, вібраційно посилаючи хвилі від своїх думок, від свого серця, від своїх почуттів. Ти запускаєш ці хвильки, формуючи їх в такі поля, де ти враховуєш бажання душі своєї і підключаєш енергії душі, де ти враховуєш свої внутрішні почуття, які працюють на інтуїтивних дотиках. Як ти відчуваєш цей світ, і коли ти бачиш, що це все живе, і воно є все в духовних полях закручене, і воно все тут проявлене саме з духовних полів матеріалізовано. І от зараз, коли згадую, як на курсі «Програматор» ми вже дійсно працюємо з енергіями душі, і знаєте, от я включила там, у нас є одна така технологія для усвідомлення, що значить думати душею. Що значить думати душею? Ви думали про такі речі, друзі? Ось зараз ми якраз то вчимося думати душею. <laughs> Виходимо на щасливі енергії душі. І виходить, це також технологія, і вона працює зараз, вона вже активована в нас в людях, і ми її проводимо через себе. А ми всі саме тут для того, щоб стати, знаєте, от, провести, знаєте, як такою антеною багатовимірною, і провести нові коди життя, і провести його через себе, і заякорити тут, і віддати матінці землі, щоб вона також їх відчувала від нас, трансформуючи це все. Працювати з простором, працювати з природою, працювати з небом, працювати з всім живим, з водою, стихіями, які є, і відчувати, як вони зараз себе ведуть. І ось сьогодні, зараз напишу це відео якраз і зніму ще одне відео, віддам ту мудру, яку я обіцяла всім тим, хто був на вебінарі «Джерела стихій». Мудру, завдяки якій я практикувала, коли я зміщувала простір в момент торнадо, щоб відвести від свого будинку. І дуже цікава глибинна стародавня річ. І вона дійсно працює, хоча, звичайно, енергетично це не так легко, це потрібно робити підготовленим людям. Через то я знаю, що коли приходять люди за такими знаннями, приходять ті, які вже підготовлені. Так що дуже інтенсивно працює простір життя нашого. Він насичений різноманітними енергетичними полями, і зараз вони формують для нас нову реальність, в якій ми з вами будемо жити. Але провести саме цінність перебування, признати тут її, провести її тут, що без людей тут зовсім немає розвитку з такої свідомості. Тобто зараз такий рівень у нас, що ми відкриваємо в собі все нове і нове. І знаєте, друзі, ось знов-таки просто відчуйте, що в кожному з нас відкривається щось неймовірно, неймовірно об'ємне, глобальне в кожному. У людей йдуть дуже великі переосмислення. Переосмислення про те, що зараз ти стоїш в тій точці, де ти усвідомлюєш свій самий перший досвід, з якого ти народився, там зародився, як ота первинна енергія. І ти зараз усвідомлюєш від того от першого моменту і до сьогоднішнього дня, як уже дозавершуєш цикл. І далі просто відкривається нова фаза свідомості, в якій ти розкриваєш себе уже. І це, друзі, шлях. Це все поступово. Це не думайте, що так воно зараз вам раз і все зробилося. Але якщо вам цікаво дізнатися, побачити те все в собі, то ви, звичайно, можете прийти на перший духовний курс в школу вищої інтеграції людини «Апогея». І ми почнемо 28 квітня. Він якраз для таких людей, які, знаєте, такі як в пошуку знаходяться такому, в пошуку хочеться. А знаєте, для чого той пошук для нас? Для чого він нас штовхає от в щось? А для того, щоб легше жити стало, а для того, щоб було ясно, а для того, щоб було свідомо ясно. І ось він буде штовхати абсолютно всіх людей, тому що не всі на землі люди. А людей буде штовхати всіх отой внутрішній запрос «я хочу, я готова, я вже хочу. Все, мене це не влаштовує. Я хочу». І ось все. І це «я хочу», воно буде вести. Так що все одно, рано чи пізно, прийдеться, друзі, починати. Так що давайте починати разом йти до світла.
Напряму співпрацювати з вищими силами – це легко. Ніякі там не в порівняння ніяке не входять оті всі там, ну, є люди, які навмисне мають завдання таке там десь, з кимось спілкуватися, з якимись там посланниками, з якимись там ще, не знаю, як то кажуть, контактери. От. Але для мене найцікавіше – це напряму співпрацювати з духовними божественними енергіями. І вони дійсно з нами зараз дуже гарно йдуть на контакт. Всі запитання завжди відповідаються, всі якісь такі глибинні моменти розкриваються, все, що ти хочеш, ти отримуєш. Так, звичайно, через внутрішній намір, так, звичайно, через бажання. Але знаєте, друзі, хто хоч щось хоче, то він завжди отримує. І його ведуть до того, що хоче. А оцей стан, коли нічого не хочеш, а вже й так мені, так уже доживу тут, як є, а й не хочу я нічого, та й не треба мені й так добре, або ще щось. Або це значить, що немає бажання, не те, щоб жити, а взагалі нічого, ні до чого нема бажання. Так от, запаліть бажаннячко в собі, запаліть те бажаннячко зараз, буквально зараз. І ось давайте ми разом в цьому такому важкому році 24-му не будемо слухати нікого, а будемо вчитися слухати себе. Будемо слухати не тих людей, які свої версії розказують, коли закінчиться війна в Україні, коли там будуть якісь катаклізми, коли там буде щось змінюватися, коли там буде взагалі цей перехід взагалі квантовий, коли там буде темрява на землі 3 дні чи 2 дні. Коли там, щоб давайте не будемо слухати цих людей, які кажуть свої версії. Давайте будемо розвивати себе, щоб самим відчувати в тому місці, де ти є. Тому що це може, знаєте, бути актуально. От одна людина може відчувати там в тих енергіях, де вона є, в тих ментальних полях, де вона є, в тій країні, де вона є, ще там десь. Вона може відчувати для себе простір. Розумієте? І трактувати його від себе. А тим, хто знаходиться на іншому кінці земної кулі, то може бути зовсім не актуально. Розумієте? До чого я кажу? Я за те, щоб кожна людина в будь-якому місці знала, як володіти енергіями простору, як зчитувати собі потрібну інформацію, як з'єднуватися з духовними силами своїми через свої вищі я, Свої вищі я потрібно активувати. Це як сім небес, до яких ти торкаєшся. Сім небес, яких ти торкаєш, ти ніби знімаєш отак, знаєте, як вуаль за вуалью, і ти стаєш ясніше, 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 і потім це все в єдність об'єднується. І ти живеш, відчуваючи, так, звичайно, мислиш, так, звичайно, і хвилюєшся, можливо, і, можливо, ще там в тебе якось щось навколо сотрясає, так, потрясіння таке приводить. Але ти надієшся на себе. Ти не питаєш ні в кого нічого. Ти можеш пролистати декілька рядочків якоїсь книжечки, прочитати, і тобі стане ясна одна якась підказочка. Але ти знаєш, що зсередини, як воно відгукується. І ти знаєш, на якому б ти полюсі не був би, де б ти там не був би, ти просто встанеш в такий стан, який ти натреновуєш, і станеш, і знаєш технології, як з'єднатися з цими полями, ти знаєш, як себе відчути, ти знаєш, як взагалі налаштовувати себе, стати таким, знаєте, майстром в коригуванні енергії внутрішніх з зовнішніми. І тільки в такому стані людина отримує абсолютно такі чіткі, ясні, тобто речі, які йдуть як інформація, але це не тільки інформація, тому що завжди реагує і енергія душі на таку інформацію. І їй потрібно знати, як вона працює. Тобто знати, згадати то знання, воно складене всередині. Так от я за те, щоб людина знала себе. Я за те, щоб кожна людина оце відродила, активувала в собі цю силу, а далі вже відточувала свою майстерність. Так що, друзі, от таке сьогодні у мене відео. Просто сонце таке вже так добре припікає ще, хоча вже десь у мене після-після обіду. Трава тепла, все тепле, сонце лагідне, припікає. Простір величезний, небо величезне, ніде нічого в мене немає, ні тіні, нічого <laughs> немає, жодного дерева. Але сьогодні я подумала, що я десь поїду, кудись виїду в якесь місце. І сиділа, обирала куди, але я хотіла побути наодинці. Я хотіла побути сама, без людей. Взагалі, просто так. На відкритому просторі. І зараз я ще проведу свою медитацію і відчую те, що я маю відчути, і буду далі працювати. Так що всім бажаю вам просвітлення, друзі. Ми всі тут для того, щоб просвітлювати цю землю, просвітлювати природу, просвітлювати тваринок, просвітлювати. Ми є тут наставники на землі. Люди є наставниками на землі. Ми тут є, розумієте? Просвітлюватися потрібно.
Просвітлення, друзі, це не те, що очищення, це зовсім інше. А про це будемо детально говорити на курсі, першому духовному курсі, початковому, базовому курсі, дуже цікавому. Він коротенький, але ви почерпнете багато чого, всі, хто прийдуть. І, друзі, ще хочу сказати, хто буде дивитися це відео, зараз, ось бачите, в кінці якраз треба було на початку сказати, хто там у мене забронював місце, хто вже оплатив цей курс завчасно. Будь ласка, будьте на зв'язку, долучайтеся, друзі, в Facebook до мене і просто не тільки, щоб на імейлі у нас був зв'язок, а долучайтеся в телеграм-групу або, наприклад, я завжди вам залишаю свій номер, за яким ви можете зв'язатися зі мною у Вайбері, написати ваші будь-які запитаннячка. І за тиждень до курсу, за тиждень, тобто зразу після вебінару «Золота зустріч. Красива гармонія» жіночого вебінару, зразу ми починаємо вже працювати в групі в Фейсбуці. Закрита група тільки для нашої групи. Там буде цікаво дуже, я буду особисто вести, як завжди, мій супровід кожного дня. І ви зможете багато отримати відповідей на ваші запитання, які є у вас наразі на сьогодні. Так що не пропадайте, і ми чекаємо нових учасників, тому що це буде неймовірно красива подорож у глибини самих себе і розкриття і єднання з духовною силою. Так що ось так. Залишаю вам посиланнячко, як завжди, під кожним відео. Долучайтеся, приходьте. А зараз трошечки відпочили ми з вами з небом, відпочили з травичкою, відпочили на величезному просторі з лагідним вітром. Дуже лагідний вітер, такий, знаєте, як обтікаючий. І пішли жити далі. Всього вам найкращого. До побачення.